До нас прибув чудовий автомобіль, це Харківська область. Це, до речі, вже другий автомобіль, який придбали ті самі люди. Це Віктор Шекерзян, це Роман Курис, а ремонтує, фарбує ці автомобілі мій друг Андрій Біленчук. Щирі вітання від мене особисто, від моїх побратимів. Скажу вам коротко, ці машини дуже потрібні. На жаль, вони як розхідники, але бачите, і Мерседес до сих пір бігає, працює, і зараз до нас в гості приїхав Фіат. За цих крайніх два дні е, у нас, на жаль, чотири трьохсотих. І всі ці наші хлопці врятовані завдяки тому, що з позиції їх забирає Хаммер. Далі ми їх перевантажуємо в швидкіші автомобілі і до вже медичного закладу завдяки е, швидкості, комфорту хлопці і їхнє життя врятовані. Роман Сергійович, Віктор Володимирович, Андрій Володимирович, усі рівняни, які допомагають нам від чотирнадцятої бригади. Величезна подяка, респект, у кожного свій фронт. Ви тримаєте економіку, слідкуєте за місцевим самоврядуванням, а ми робимо свою роботу. Усі разом до перемоги.